Еще раз. То есть.
Поки волонтери шукають для українських бійців військову форму, спеціалізовані підприємства, які б могли її виготовляти, простоюють. Дніпродзержинська швейна фабрика існує ще з часів Другої світової війни. Вона була однією з трьох у Радянському Союзі, що шили верхній одяг для збройних сил. Тож має потужне конвеєрне виробництво. Останніми роками фабрика не отримувала серйозних замовлень від держави, тож виживала як могла. Але і зараз під час воєнних дій від Міністерства оборони України немає ніяких пропозицій. Зазвичай невеличкими партіями форму для армії шиють ув'язнені. Між тим, на Дніпродзержинській швейній фабриці, кажуть, вартість продукції була б меншою. Із патріотичних міркувань тут готові виготовляти з нульовою рентабельністю.
Были попытки волонтеров на нас выходили, поскольку предприятие известное, они у нас пытаются заказать 100-200 костюмов. Но поскольку это конвейер, включается рубильник, начинает работать пневмопресс, начинает работать вся вот эта вот структура, то есть там включается одновременно больше 150 швейных машинок. Мы не можем пошить 100 штук. То есть нам нужно минимальный заказ хотя бы 5000 в месяц на один цех. То есть мы можем это шить, мы можем шить это очень дешево, гораздо дешевле, чем кто-либо в этой стране.